Порошенко проти Зеленського. Розгляд позову п'ятого президента проти шостого президента у Верховному суді продовжується. І я запросив Ігоря Голованя, він адвокат Петра Порошенка, аби розпитати того, на якому етапі зараз процес, що мене особисто здивувало, що в суді вимушені доводити якісь базові речі, що в Україні є три незалежні гілки влади – законодавча, виконавча і судова, і що вони мають контролювати одну одну. І крім того, мене ще здивувала цифра, що проти Петра Порошенка загалом є понад сто кримінальних проваджень. Ось про це і поговоримо. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв, нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства є на Ютубі. Для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу донатів SubSub. Ось ку ар код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. В п'ятницю відбулося чергове засідання у Верховному суді і за позовом п'ятого президента України Петра Порошенка до шостого президента України Володимира Зеленського щодо незаконності введення санкцій проти Порошенка. Очевидно, Зеленського в суді не було, його ніколи не бувало. Пане Ігоре, давайте нагадаємо, на якому етапі зараз судовий розгляд?
Ну, ми сподіваємося, що на завершальному і, в принципі, е, якраз тут могло бути це і е, фінальним засіданням, тому що завершили там вивчення матеріалів справи, е, вже можна було, але оскільки не вистачило робочого часу суду, там була п'ятниця, шістнадцята сорок п'ять було там, як нам сказали судді, кінець робочого дня, відповідно, перервали виступ про <laughs> самопредставника президента. Я вже весь час згадую цю юридичну, ну, навіть не колізію, а таке знущання над правом, тому що в нас, щоб обійти так звану адвокатську монополію, у нас в суді не представник президента, а самопредставник, начебто сам президент. Хоча це смішно. Однак на якомусь із пунктів виступу самопредставниці президента перервано було засідання і призначено на шосте березня. Дуже сподіваємося, що матимемо хоча б шостого березня рішення по суті. Тут мушу сказати, що це не дуже добре характеризує Україну чергове у світі, тому що ось в кодексі є таке поняття «розумні строки», і ми бачимо, що вже там, якщо мова йде про березень, а санкції незаконні запроваджені були в минулому році у лютому, то це вже піде вже більше року для того, щоб якось з ними розібратися. І, чесно кажучи, це пов'язано в тому числі з таким стилем, ну, Не для суб'єкта, скажімо так, владних повноважень, тому що вся ця історія, вона крутиться навколо того, що президент не ну, ми знаємо, що і не може, а виглядає так, що не хоче пояснювати, а власне, чому і навіщо, на яких підставах, за що він ті незаконні санкції стосовно Петра Порошенка запровадив. Тому що вони кажуть, що от ми санкції запровадили, а підстави це таємне. Хоча грифу таємно там немає, є такий ось ой, сурогат для службового користування. На жаль, суд також підігрує, вибачте, цьому, тому що там закриті засідання були. Хоча це все нонсенс. Ну, якщо є такий, ну, всесвітньо визнаний як елемент верховенства права, от є принцип верховенства права, у нас в Конституції написано, що у нас має панувати верховенство права, правова держава Україна. І е, це панування права в суспільстві, і один із елементів – це так звана правова визначеність. А правову визначеність характеризує, що людина, тобто норми закону, норми правові мають бути такі, щоб людина могла зрозуміти, як їй діяти. Тобто людина, е, прочитавши норму права, чи якийсь закон, чи там будь-який нормативний акт, повинна чітко для себе зрозуміти, як поводитися, що можна робити, чого не можна робити. Оце
От я хотів, хотів власне запитати, а як може бути так, що ну фактично санкції це, ну, це, це те, що от накладені на Порошенка, відповідно, він принаймні має зрозуміти за що. Ну, це ж має бути десь йому повідомлено.
от від, від, більше того, він повинен розуміти, а, а якщо щось він робив не так, то що він має припинити робити або навпаки почати робити для того, щоб е, ці були підстави для, для скасування цих санкцій. А насправді ми маємо це яскравий приклад того, ну ми зараз за цей всей довжелезний час, поки розглядається ця справа, ми от Баканов Гейт вже знаємо, що санкціями просто відкрито торгували, про це там були вже відповідні повідомлення. І це дуже схоже на правду, тому що, ну, там вигадують різні причини. Від е, якихось там, е, я не знаю, легенд про, я знаю, Харківські угоди е, до превентивного характеру санкцій, але знову ж таки превентивного, чого, що запобігти, чого ви хочете припинити. Ми розуміємо, що це ось той якраз випадок, коли інструмент санкцій, які були запроваджені як інструмент захисту державних інтересів, використовується для захисту там якихось конкретних політичних е, інтересів, захисту влади від опозиції.
І от це, ну, я б це назвав зловживанням, коли президент зловживає своїми можливостями запроваджувати санкції для того, щоб обмежити активність е, своїх е, політичних опонентів. А більше того, е, я вирішив перевірити, у нас це є, ну, це такий собі вже приклад, ну, та середньовічний, античний, коли там е, забороняли е, людям е, там, ну, <clears throat> давати там їжу і е, воду, ну, тобто знищували опонентів в свій час. І тут оця заборона на будь-які правочини, е, це взагалі безпрецедентно, ну, тобто людина позбавляється цивільних прав, тобто прав е, мати цивільні права і обов'язки. Ну, фактично це, ну, право купити шмат хліба, ось забороняється. І це в Україні двадцять першого сторіччя президент Зеленський отаке ось запровадив стосовно свого політичного опонента. Це, ну, я ж кажу, це, це, це якась середньовіччя, якийсь жах якийсь. І е, я навіть перевірив, що навіть для засуджених до довічного позбавлення волі така е, штука, таке обмеження не запроваджується. Тобто засуджений до позбавлення волі, він має право купувати там продукти, ліки, а Зеленський Петру Порошенку заборонив своїм указом. І це, це навіть сприйняти важко нормальній людині, але у нас такий президент.
<laughs> Я здивований, якщо чесно. Е, наскільки...
Ні, так от люди не сприймають це за, за реальність. Люди, на жаль, ось, ну, вони навіть це, ну, це ось якраз той випадок, коли, ну як так можна? Але відкрийте і прочитайте, будь-які правочини заборонені. Відповідно до Кодексу цивільного, правочин – це будь-яка е, цивільна угода, коли з'являються якісь права і обов'язки. Тобто купівля там склянки води, а, або навіть не купівля, або навіть якщо вам е, безоплатно щось дають, це теж правочин, тому що вам передають право власності на кусень хліба, який ви можете з'їсти. А це заборонено відповідно до указу президента, чорним по білому. І світ мав здригнутися від такого, ну, нахабства, але нічого. А, і це знову ж таки, тим, що наш президент, він, на жаль, от він в полоні цього руського міра ментально в голові його. Тому що ми знаємо, що в русском мире суровость законов компенсируется необязательностью исполнения. І от, відповідно, це так і сприймається. Ну, типу, раз такий жах він підписав, ну це ж ніхто не буде виконувати. Але, але, але,
Але хтось же ж написав це. Це про рівень компетенції тих, хто писали цей текст.
ви розумієте, що в нас було таке, коли ми жили в Радянському Союзі, була така штука, називалась перебудова, коли Радянський Союз е, вже руйнувався, і вже він прогнив, і, і, і в кінці кінців звалився в прірву, там і виникли, і Україна незалежно постала в результаті цього процесу.
Я правильно розумію?
То була, був такий термін, дуже його любили, що це правовий нігілізм, телефонне право. І це характеризувало, що ось радянщина, вона така погана, тому що в ній не панує право, а панує оцей правовий нігілізм. І, відповідно, ми бачимо, що ось президент Зеленський з самого початку, це його, е, розумієте, щире здивування, що існують якісь закони, які його обмежують і надають йому можливість всіх саджати прямо зараз. Е, І оце демонстративне руйнування е, державних механізмів, коли замість там встановлених законами і Конституцією способів керування державою запроваджується п'ять-шість невідомих менеджерів, коли замість Міністерства закордонних справ перемовинами з, на міжнародному рівні займається бозна хто. І, відповідно, і оце систематичне, методичне руйнування елементарних правових принципів, право, того, чого не можна порушувати, не можна руйнувати. І оце от запровадження санкцій у власних політичних інтересах – це ось яскравий приклад такого підходу з боку нашого чинного президента.
Ще, як я розумів, читаючи медіа, там репортажі залу суду, є рішення Європейського суду з прав людини, на яке посилається і Петро Порошенко, і ви, його захисники. Суть його в тому, що будь-яке рішення державних органів влади в демократичних і правових державах може бути оскаржено в суді. Ну, мені здається, це очевидним. А що захисники і представники, самопредставники Зеленського в цьому не впевнені? Для чого було це посилання?
Ну, в тому то й справа, вони весь час на цьому наполягають. Е, мова йде про те, що, ну, е, е, розумієте, е, наша ось система державного управління, це ж та, я, я весь час кажу, що це, ну, такий же винахід людини, як там колесо або освоєння вогню. Тобто люди колись здогадалися, що для того, щоб якось існувати більш-менш пристойно, треба якось організуватися, і треба, щоб була певна система влади, і назвали це системою стримування противаг, розподілу повноважень. І в нас в Конституції українській зазначено, що влада поділяється на законодавчу, виконавчу і судову. Для чого це робиться? Тому що ще там мислителі ще там з часів, знову ж таки, античних, вони здогадалися і зрозуміли, що необмежена влада – це є тиранія, це є диктатура. І для того, щоб вона не була необмеженою, треба обмежувати, балансувати. І, відповідно, є законодавча влада, яка балансується виконавчою, і над ними є судова, яка повинна стримувати свавілля і тих, і інших. І, відповідно, звичайно, що якщо є президент, який повноважений приймати таке от рішення такого ж типу, як ті ж санкції, то повинен бути за цим судовий контроль. А що доводили і з чим іноді навіть наш суд погоджувався, типу, що президент має типу власну дискрецію, тобто захоче санкції і не має права суд, була така позиція, не має права суд перевіряти підстави запровадження санкцій. Ну, типу, має право президент санкції запроваджувати. А чого він їх запровадив, то його особиста справа, і перевіряти наявність цих підстав суд не повинен. Це була дуже зручна позиція, і на неї зараз весь час посилаються саме представники президента, тобто, що ви длубаєте, що ви там риєтесь у тих, а чого саме, що він сказав. Тут саме представник президента ось на крайньому засіданні, вона весь час говорила про те, що ну що ви там читаєте інтерв'ю президента? Ну заявив президент, що він там дізнався, що начебто Петро Порошенко якісь кошти переправляє за кордон, і це всі вжахнуться, всі будуть там шоковані. Ну не слухайте ви інтерв'ю президента, каже самопредставник президента, бо мало чи що він сказав. Він мав право запровадити санкції, він їх запровадив, а за що це його особиста справа. І це дійсно абсурд. І ось саме в рішенні Європейського суду у цій справі Ем Ес Ел називалася компанія, стосовно якої і було розгляд, що Європейський суд сказав, що існує принцип розподілу влади, розподілу повноважень, і судова влада для того і існує, щоб перевіряти, чи мав відповідний суб'єкт владних повноважень, в нашому випадку президент, чи мав він дійсно підстави, передбачені законом для запровадження санкцій, чи діяв свавільно. Якщо діяв свавільно, то такі санкції мають бути скасовані.
І мені це все нагадує оцю всю танці з бубнами в Росії з іноагентами, коли іноагентами можуть оголошувати навіть не громадян Росії. Ну, і за що? А ніхто не знає, а просто тому, що іноагент.
Ну, а кого мавпує наш президент, вибачте за такі слова?
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
Кого мавпує наша влада? Це, це те, від чого ми маємо відійти, це те, за що е, воюють наші солдати, за те, щоб ми не були в русском мірі, щоб ми не були Росією, щоб у нас була е, європейська країна, де панує верховенство права. А оце ти начальник, е, я дурак, теж, що дійсно, як прямо це, це ментальність нашого президента. І він запроваджує санкції, бо йому так схотілося. Там були такі перли, вибачте, від його самопредставників, що це превентивно, що це для того, щоб виховувати представника Порошенка. Тобто він вирішив виховувати лідера опозиції. Ну, дійсно, це ось, це звідти, це з, з боку держави-агресора, це їх стиль, їх повадки, вибачте.
Я коли готувався до нашої розмови, я з подивом дізнався, що є порушених проти Порошенка сто двадцять кримінальних впроваджень, принаймні таку цифру озвучував, ну трохи більше, озвучував сам Петро Порошенко. Можете пояснити, а що це за провадження і хто він, як він там фігурує? Як...
Ні, ну, дивіться, це історія, вже почали, бачите, вже все це так довго тягнеться, що вже почали забувати. В дев'ятнадцятому році починається каденція Зеленського. Синхронно з, пода... з початком президентського строку Зеленського з'являється тоді покійний вже Портнов, і починається штампування кримінальних проваджень, які перевищили сотню. Ми потім, ми їх спочатку там якось велися якийсь реєстр, потім проблема в тому, що нас вже не інформують не про всі, і там ці провадження виділяються, об'єднуються, і там були яскраві провадження і за контрнаступ, і заявники там прекрасні, Портнов, Кузьмін, там цей Деркач зараз відомий е, сенатор і герой Росії, там, чи хто він там. Я не, не, не дуже, як, як кажуть, але в, в чисті дуже він зараз в Росії за те, що зроблено. Там Шуфрич, от нещодавно, по-моєму, заставу йому суд визначив. Тобто, ну, персонажі одіозні і точно, і, і те, що це походило все і координувалося з боку держави-агресора, і, на жаль, з іншого боку, це координувалося з боку президентського офісу нашої держави. Ось це є. І ці маса кримінальних проваджень, воно існує, а так звана вугільна справа, це теж, вона зараз от з плином часу, вона стає ще більш яскравою, тому що там абсолютно висмоктані, вибачте, з пальця звинувачення, але мова йшла про те, що українська влада того часу, там мова йде про чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки, змогла знайти шляхи для того, щоб Україна не замерзла.
Тобто уряд тодішній, президент Порошенко, він, звичайно, до цього прямого стосунку не мав і не міг мати, бо це не його повноваження. Але це було під час його каденції. Уряд тодішній знайшов можливості е, е, вугілля для роботи українських електростанцій. Так, це були вже тоді е, окуповані території, але підприємство, це був ще лише початок. Підприємства були українські, зареєстровані на українській території юридично, там були українські громадяни, працювали. Відповідно, було завезена якась кількість вугілля, яка врятувала Україну від холоду на той час. А морози тоді були такі ж, як і зараз ми бачимо. І ми бачимо, що зараз влада фактично <laughs> нічого не може зробити, і ми мерзнемо. І зараз у нас от ми не маємо електрики, у мене особисто в помешканні, де я зараз щось намагаюся говорити. А, але тих, хто зміг і зробив, намагаються звинуватити.
Повернемось до позову у Верховний суд Петра Порошенка проти Володимира Зеленського. Ми про це частково поговорили, але мені цікаво. Наступне засідання, наскільки я зрозумів, буде на початку березня. Попереднє засідання мало бути п'ятого січня цього року, але не відбулося, бо саме представники президента Зеленського не прийшли. До того це був кінець жовтня. А не можна якось, не знаю, протягом тижня провести засідання? Нашого це тягнути вже більше року?
Ну, тут, вибачте, я е, акуратно буду, тому що, ну да, колегія суддів, на них дивиться буквально весь світ е, на цю історію, тому що весь світ обурений цими санкціями, цивілізований, я маю на увазі. В рамках, знову ж таки, тому що цивілізований світ, він не може так уже коментувати занадто різко, тим більше наша держава зараз під ударом від російської агресії, і наші партнери-союзники намагаються бути акуратними. Вони спочатку натякали, що санкції незаконні, зараз вони вже прямо це говорять в своїх там офіційних резолюціях. Але, ну, президент Зеленський, він чим відрізняється, що він незламний в тому сенсі, що йому все одно, які наслідки його дій. В цьому сенсі він, правда, незламний, хай, як кажуть, вогнем горить, а він буде домагатися своїх особистих якихось цілей. Але стосовно того, що дійсно дуже довго, і це проблема наша взагалі, не цього процесу, а взагалі, тому що адміністративні суди створені для того, щоб захистити громадянина від влади. Відповідно, о, повідомлення вискочило, що графік не діє, це так. Ще одне нагадування про ефективність тих, хто нами керує.
І е, суд повинен був, тобто в чому сенс, що суб'єкт владних повноважень, в нашому випадку президент, повинен був довести правомірність своїх дій. Замість того, ну тут ми змушені визнати, що суди у нас взагалі вони просто панькаються з суб'єктами владних повноважень, нам всіляко їм даючи їм можливість, щоб довести, що їх дії правомірні. А вони цим не переймаються, стверджуючи, ну це ж наші типу повноваження, що хочемо, те й робимо. Тобто жодних якихось доказів, підтверджень, наявності хоч якихось підстав, хоч якихось порушень з боку Петра Порошенка, які могли б слугувати ну, причиною для запровадження санкцій. Я вже не кажу про абсурдність самих санкцій, про всі ці заборона входити військовими кораблями там в порти, залітати в повітряний простір. Оце ж жахлива норма про там заборону правочинів всіх абсолютно. Тобто, і ось ці дії президента, вони якраз він, ну, спочатку так якось намагався завуалювати те, що вони затягують цей процес, а потім вже відверто почали, вибачте, ну, ми знаємо там скільки десятків людей займається юридичною правовою роботою в Офісі президента, а тут одна працівниця захворіла і все, суд мав спинитися. А тут я ще згадав, це, що з радянських часів тягнеться, тому що лікарняна, це висновок про непрацездатність, там медична установа Державного управління справами. Одразу згадую, що вони самі собі можуть і лікарняні виписувати, тому що в них там оце чиновницьке, коли побудовано для чиновників окремий світ із окремим медичним навіть обслуговуванням. Для всіх громадян одне, там лікарі сам вирішує, а от для них ось є специфічні медичні установи. Ну це ж тягнеться знову ж таки з совка. І е, ось це все порушення строків. Тут ми можемо говорити про те, що суб'єкти владних повноважень, вони поводяться не як суб'єкти владних повноважень, а як, як вибачте, схоплені на гарячому шахраї, які от зараз, розуміючи, що пояснити світу е, обґрунтованість своїх дій, довести в них шансів нема, то поки що вони просто тягнуть, як, як можуть.
І е, уявімо собі, що от в березні суд стає на вашу позицію і приймає рішення, що санкції проти Порошенка були незаконні. Що він після цього робить? Він має відправити рішення суду в Офіс президента, в Р Н Б О, і потім Зеленський має відмінити санкції? Якось я собі це важко уявляю.
Ну, е, на жаль, тут же ж знову ж таки, у нас рішення суду першої інстанції не набирає чинності одразу, а там є тридцятиденний термін на апеляційне оскарження, і тут буде залежати від того, чи подасть президент апеляцію, якщо це буде рішення на нашу користь, в чому ми впевнені, Тому що закон на нашому боці і право на нашому боці. Як воно повернеться, ми, на жаль, ми в Україні мусимо розуміти, що все може бути як хочеш. Але наше перек... як, ну, по-різному. Але наше переконання в тому, що е, право на нашому боці. Але в будь-якому разі, для того, щоб рішення набрало чинності, це потрібно було, щоб е, пройшла або не подана була апеляційна скарга, або е, пройшло апеляційне оскарження. А якщо це рішення набере чинності, то указ вважатиметься відповідно скасованим.
А якщо Зеленський візьме і знову запровадить санкції, то знову по колу те саме?
Ну, ви, ви розумієте, ми про це і говоримо, що, на жаль, закони пишуться для законослухняних людей. І ми зараз бачимо, що, ну, як мало чого він може зробити. Багато чого він може зробити, але сподіватимемося, що все-таки Україна правова держава, і ми, ми багато говоримо, що ось ми не будемо такі, як Росія, бо ми інші. Дуже хотілося б, щоб це так і було.
З нетерпінням чекаю ваші думки в коментарях. Так само нагадаю, що відтепер YouTube дозволяє вам, нашим підписникам, створювати власні теми для обговорень у спільноті на каналі Спецпроекти. Користуйтесь цим. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу донатів SubSub. Ось ку ар код. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас де-інде, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!